LPR BOX – автономне рішення для розпізнавання автомобільних номерних знаків та управління системами безпеки. Система автоматично розпізнає номер авто, порівнюючи з білим списком, та дає команду на пропуск автомобіля. LPR BOX застосовується як на промислових майданчиках, так і для житлових комплексів та приватних будинків. Система керує шлагбаумами, виїзними воротами або ролетами. Налаштування системи відбувається через веб-інтерфейс. Будь-який стаціонарний чи мобільний пристрій, підключений до LPR BOX через мережу, може проводити онлайн-моніторинг, редагування білого списку, діагностику роботи компонентів системи і формування звітності. Всі дані, в тому числі і скріншоти розпізнаних номерів, зберігаються на карті microSD в самому блоці і можуть передаватись через мережу на програми стороннього виробника. Варіантом застосування системи є одно- та двонаправлені КПП. Для одного потоку авто достатньо дві камери, комутатор та LPR BOX. А при масштабуванні системи на два потоки додається лише кількість камер, в даному випадку 4. LPR BOX – автономне рішення для розпізнавання автомобільних номерних знаків та управління системами безпеки.